Заходить одна людина із електронної черги, одна людина із живої черги.
Зорян приїхав з Ізраїлю до України, щоб пройти військово-лікарську комісію. Чоловік у черзі другу добу. Напередодні йому довелося ночувати під приміщенням Сихівської військово-лікарської комісії. Люди у черзі кажуть, з 9 травня не можуть записатися онлайн, тому чоловіки самостійно ведуть власну електронну таблицю.
Там близько 500 людей, і за одну добу, за один день робочий ВЛК пропускає 10-20 осіб. Тобто це черга на 2 місяці. Враховуючи те, що 5 червня закінчується термін, то ситуація складна, але ну, зрозуміло, що ВЛК просто фізично не встигає.
Паралельно тут існує так звана жива черга. Люди записуються у блокнот та цілодобово чекають під приміщенням. Мобілізованих і тих, хто підписав контракт, приймають поза чергою.
Зараз 14-й в живій черзі, тобто не, швидше за все сьогодні я не потраплю, треба буде ще чекати до завтра.
Не зрозуміло, чому в резерв не могла прийти інформація, що я мушу пройти ВЛК. Тобто в ТЦК сказали, що не потрібно проходити ВЛК, а я чисто випадково знав, що все ж таки потрібно. Тобто я там 300 якісь там в черзі і, скажімо так, до 5 червня це нереально пройти.
21 травня частина тих, хто у черзі, написали колективну скаргу до поліції. Її вони нам надали на умовах анонімності. У заяві йдеться про те, що чоловіки з лютого не можуть пройти медичну комісію. Водночас, за словами директорки обласного департаменту охорони здоров'я Наталії Літвінської, у Сихівській ВЛК працює два склади медиків. Щоб уникнути черг, у місті створили додаткову лікарську комісію, куди представники ТЦК за потреби можуть перескеровувати військовозобов'язаних.
Електронна черга насправді є і приймають по електронній черзі. І електронне направлення формується співробітниками ТЦК в реєстрі «Оберіг». Голова, верніше, ТЦК та СП, якщо воно бачить, що там є понад ліміт військовозобов'язаних, воно має скерувати, перенаправити потоки на Батуринську. Ця комісія взагалі є недовантажена.
Ми надіслали інформаційні запити щодо цієї ситуації до Львівського обласного ТЦК та СП та Головного управління поліції у Львівській області і чекаємо на відповідь. Катерина Олійник, Іванна Багрійчук, Суспільне новини Львів.